Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на своєму каналі. Так, зараз я ознайомлюся. Так. Зараз, може, зайде хтось, я поділюся стрімом. А зараз, може, зайде хтось, ну, я поділюся стрімом. Це з другого каналу просто веду, не той, що в мене. Ну, я і мої рози. Ну, зараз. Ось, бачите, показую рухи, а потім ось, да, показую, показую. Так. Так, зараз. Зараз, хвилинку. <coughs> Так, не забуваємо про лайки. Ставимо. Не забуваємо про лайки, друзі. Не забуваємо, заходимо. Не забуваємо.
Зараз я поділюся стрімом і перейдемо до спілкування. Зараз хвилинку перейдемо, да, і будемо спілкуватися на моєму другому каналі в Ютубі. Зараз я поділюся. Так, зараз, думаю, ще хтось зайде, думаю. Не знаю, бо в мене тут три підписника на цьому каналі. Це і поки я ще ну, не сильно його набираю підписники, ну нічого, якось будемо справлятися, якось будемо другий канал <coughs> розвивати. Так, ось так. Так. Народу є. Ну, зараз я, може, на цьому буде каналі видно є. Не знаю, зараз гляну. Так, зараз. Хвилиночку почекайте. Поки я скину, щоб всім знали, що в мене і другий є канал, що я не один веду канал, а два. А два канали. Так, всім не забуваємо про лайки, друзі. Заходимо і ставимо лайки. Не забуваємо про вподобайку для підтримки каналу. Для розвитку каналу, ну, наступного каналу, який я хочу, ну, розвивати, тільки не знаю, коли цей почну канал розвивати.
Або я зараз спробую. Зараз хвилиночку. Так, ну я думаю зараз. Так, зараз я почекайте, я зателефоную Іваночці Капичу.